Дитина захотіла допомогти викопати бурячок столовий. Дуже здивувалася, коли після маленького ось такий здоровий. Опольський. У нас два сорти: опольський і це у нас червона куля. Ну, є різні, є більші, менші. Ось так в два рядочки. Різноманітні, такі довгенькі. І червона куля є здоровенна. Вирішили сьогодні все викопати. Трішки просохне, почистимо від листя. Ось такі є різні всякі. Відберемо собі, які нам потрібно. О, отакенний бурячелло. <laughs> Це опольський такий виріс здоровенний. І тут вони довгенькі всі такі, ну такі здорові, я не знаю, що ми тим на нашу сім'ю якраз нормально здоровенний. На шістьох. Ну, урожай гарний. Я думаю, відберемо ми. Ну, ще якісь з діркою. Ну, такі. Хай трішки просохнуть. Думаю, вже пора копати. Не пора. Дивилася в інтернеті, що на Київщині можна вже копати. А чого так копаємо? Того, що у нас тут зрозуміло, що це ж була стежка у нас між полуницею однією. Ну, тут вже трошки скосили бур'ян між другою. І посередині на стежці був бур'ян. Культиватором чоловік проорав і весною посіяли. Отаке. А ще тут мені якийсь жучок заліз на руку. Отакий красивий, як бурячок, полетів. Гарного врожаю!